Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Е, давно не записував відео, бо не було нічого такого цікавого, особливо в житті, нічого не відбувалося. А сьогодні е, прямо ж захотілося поділитися. Ціка... Приїхали на роботку і дуже цікавий об'єкт. Ну, не стільки цікавий самий будинок, от що за моєю спиною, хоча і він такий собі непоганий. А наскільки якісно зроблений ландшафтний дизайн навколо нього. Зараз спробую вам показати. І зараз ви зрозумієте, що мене так вразило в цьому ландшафтному дизайні. Е, зустрічає нас ось така табличка. Обережно сторожові пси. На рахунку всіх псів вже ось стільки жертв. Це поштарі, взломщики, коти і все таке інше. Йдемо прогуляємося з вами. Значить, тут ось такі статуї по всьому, е- всюди знаходяться. І я не здивуюся, якщо цим статуям чималенько рочків. І зустрічає нас ось така арка. Таку арку бачив я тільки на ботанічному саду Кьольн Флора. Дуже гарно. Уявляю, як тут гарно влітку. І такий собі англійський сад. Англійський ландшафтний дизайн. Нагадує фільм «Лабіринт Фавна». Ось такі статуї повсюду. Дуже мене вразило. Такі зони відпочинку. Теж якась зона відпочинку. Голубятня з якимись декоративними поштовими голубами. Тут ззаду у нас взагалі вихід на воду. Ось там такий прудик. І це самісінький центр Кьольну. Ось такий сад ззаду. Зараз спробую вам показати це ще, як це все зверху виглядає. А йдемо поки що подивимося на сам будинок, який теж в такій цікавій архітектурі. Ось це зона відпочинку. Ось цей. Тут теж якась цікава така зона, поєднана з гаражем підземним. Теж відпочинок, зона відпочинку. Фонтан. Фонтан посеред цього всього.
Тут всякі такі закоулки, в яких можна загубитися. Теж щось таке, якийсь літній будиночок такий. Повертаємося назад. Фонтан. В фонтані мене зацікавило те, що фонтан глибиною понад два метри. Я собі уявив, як тут прикольно взимку купатись. Взимку, навіть літку. І йдемо, подивимося. Це типа головна алея така. Така башенька зверху у нас цікава. Дуже гарно, дуже мені сподобалось, дуже мене вразило. Такого не бачив в Кьольні. Бачу багато всього різного, а таке бачу в перший, перший раз. Ось цей сад. Ось там напроти такий самий сад. Ось тут знову якась статуя, скульптура. Ось тут такий ландшафтний дизайн. І це все така увага до деталей. Це ознака майстерності тих, хто за цим всім, тих, хто це все побудував, тих, хто за цим всім доглядає. Ось тут така красота. Ось цілі, цілий парк скульптур таких. Кажу, не здивуюсь, якщо цим скульптурам не так і мало рочків. От як дивиться на нас. І уявляю, як тут гарно влітку, коли це все квітне. Ну і самий будинок, самі бачите, шикар... шикардос. Теж такий собі зона відпочинку ще одна. І ось такий загальний вид на будинок. Зараз ще покажу вам зверху. Ще ось такий невеличкий закуточок тут. Теж знову якийсь бюст. Ось такий. От дивіться, як вимощені дорожки. Це ж кожним, цей камінчик, кожний камінчик відбирався, щоб він спасував до інших. Все дуже гарно деталізовано.
І такий величезний будинок, а живе тут, здається, одна сім'я. Ось такий садочок. І ось такий макет цього будинку. І зараз ми ще подивимося на цей сад зверху. Ось так виглядає криша цього будинку. Зараз ми будемо тут будувати роботку свою. І це загальний вигляд на цей ландшафтний дизайн зверху. Дуже гарно, дуже мене вразило. Бачив багато чого в Кьольні, але такого цікавого садочку не бачив. Це більш-менш центр Кьольну. Район, якщо я не помиляюсь, Лінденталь. Тут неподалік живе мій дружбан. Дуже йому подобається цей райончик, та й мені подобається, але дуже дорогий. Тут ціни починаються шість-вісім тисяч за квадратний метр купити нерухомість. І ціни на міти. Ну, в таких будинках, звичайно, зрозуміло, що це не здається, бо це е, фамільні будинки. Покоління з поколінь тут живуть. А так, в звичайних у таких будинках, як ось той, десь вісімсот тисяч євро буде міти коштувати. Ось такий райончик у нас. І хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.